Вітаю вас! В Україні продовжується страшна кровопролитна війна, руйнуються міста, села, гинуть люди. І я не можу зрозуміти, як можна підтримувати цю війну, яке треба мати жорстке кам'яне серце, щоб виправдовувати це зло, агресію, це пекло на землі. Багато віруючих виправдовують війни, але це вже не віруючі, а слуги сатани. Це сам Вавилон біснується на землі. Багато віруючих вважають, що пісні прославлення, молитви, прослуховування проповідей – це і говорить про те, що вони служать Богу. Але Богові потрібно не це, а наші люблячі милосердні серця, які щиро служать іншим. Ті ж, хто ходить до церкви, співають псалми та інші пісні поклоніння, прославлення, але при цьому їхні серця далекі від Бога, лицеміри, порожнє місце і немає їм спасіння. Ісусові потрібна його віддана сім'я, а це його учні, які виконують волю Божу та заповіді Господа, возлюби Бога та возлюби ближнього свого. Тому нам треба постійно тестувати себе, у нас дух Божий чи дух Вавилона, і якнайшвидше виходити з Вавилону, виправляти свої серця, наповнюватися Божою любов'ю та милосердям.